Черговий прийом мешканців Дніпропетровщини провів очільник області у Криничках. п'ятнадцять жителів з різних селищ та міст району ділилися своїми проблемами та проханнями з Валентином Резніченком. Що непокоїть людей та чого потребують, далі в сюжеті.
Пані Маргарита прийшла сьогодні на зустріч з головою О Д А, бо вже не знає, як добитися бажаного. Більше десяти років жінка намагається випросити автобус для школярів. Зараз учні мусять їздити до школи за п'ять кілометрів автобусом, що належить іншому селу. Чекати його доводиться довго, тож на заняття малі просто спізнюються.
Красноіванівський автобус розвозить своїх діток в вісім утра в школу, а наших забирає в полдесятого. Нашу школу перевели вже на, на дев'ять утра, тому що наші не вспівають навіть діти. І навіть в полдесятого вони не вспівають. Це ж тільки автобус заїжджає в село, забирає їх в полдесятого.
Валентин Резніченко запевнив, транспортний засіб діти отримають в жовтні.
Дадут, тут вопрос, дадут в начале октября или в конце октября. Вот это вопрос, а можно и надеяться, дадут точно.
Пані Тетяна скаржиться на питну воду. Раніше жителі Щорська брали її в колодязях. Та й там вона майже зникла. Підвідного водогону в селі ніколи не було, але незабаром ситуація все ж зміниться. Для цього жителі повинні підготувати проектно-кошторисну документацію, а вже далі облдержадміністрація візьме справу в свої руки.
Проект ми виготовляємо, ми маємо власні кошти. А як будуть зроблені проектні роботи, нам пообіцяли, ми це питання, звичайно, будемо прискорювати, буде вирішуватися тоді питання коштів.
У пана Миколи проблема схожа. Два села вже більше двадцяти років, як без питної води. Вільногірські кар'єри пролягли тоді біля цих населених пунктів. І вода в колодязях людей стала просто непридатною для вживання. Тож жителі селищ змушені привозити воду аж з міста чи купувати. Та мріють, аби ситуація нарешті змінилася.
У нас знаходиться школа, доробляється Н В К, ну, навчально-виховний комплекс, реконструкцію. І оце ж взагалі нагальному прос- постав, просив, щоб допомогли з водопроводом. Ну, пообіцяли на слідуючий год тендер.
Загалом на прийом голови О Д А в Криничках прийшло п'ятнадцять людей. Прохали про різне. Валентин Резніченко доручення розподілив, тож допомогу люди тепер отримають. Хтось найближчим часом, хтось в наступному році, в залежності від складності ситуації та масштабів робіт. Юлія Шевченко, Микола Худолій, Дніпропетровський державний.